Часто люди, які навіть вважають себе віруючими, покладаються на цитату із Біблії, де сказано, що той, хто вірує в Ісуса Христа, той спасенний буде. І люди думають, що просто достатньо вірити, що Ісус був на землі, що Ісус приніс спасіння і все. На цьому місія людини закінчується в цьому житті. Але знаєте, це більше вирвана з контексту фраза. І люди зачасту не читають, що написано далі, що написано до того. І новий заповіт, зокрема, чітко регулює те, яким чином ми маємо спастися. І, зокрема, спасаючи інших людей, проповідуючи їм Євангелія, благу звістку, допомагаючи їм також вступити в своє призвання, призначення, ми і спасаємо свою душу. Як Ісус сказав, той, хто ісповідує мене перед людьми, того і я ісповідую перед Отцем Небесним та янголами Його. Хто відрічеться від мене, від того і я відрічу. Що означає ісповідувати Ісуса Христа? Це означає проповідувати, це означає говорити своїми устами про благу звістку. Як це діє? Знаєте, <clears throat> пастирі приводили чудовий приклад стосовно мови, вивчення мови. Якщо ми хочемо вивчити, до прикладу, будь-яку мову, ну, візьмемо там англійську мову, що людині для цього необхідно? Потрібен носій мови, тобто джерело, звідки вона буде черпати саме джерело мовне, звідки вона буде черпати інформацію. І їй необхідно приймати цю мову і проговорювати її. Таким чином людина поступово буде адаптуватися до цієї мови і вивчати її. Так само і з мовою Бога. Часто люди чекають, доки Господь там прийде особисто в їхнє життя і щось там їм скаже, чи якийсь знак дасть, чи ще щось. Знаєте, Господь все сказав в Слові своєму. Біблія є Словом Божим. І <clears throat> нам важливо спілкуватися з носіями цього слова, людьми, які присвятили своє життя Господу і які довели роками, навіть десятиліттями свою відданість Божій справі. І нам треба вчитися в цих людей. Слухати проповіді щоденно, як це учні робили щоденно, не раз там в неділю. Прийшов, як говорять там, я в суботу, субота для Бога, а все інше час мій. Ні. Якщо людина є служителем Божим, священником, то вона має щоденно відповідати цьому статусу. І Люди мають проповідувати. Прийняв Слово Боже, передав його далі. А в часи нинішніх технологій це взагалі не складно робити. Ми можемо, не виходячи з дому, бути проповідниками правди Божої, впливати на людей словом істини. Тому треба вивчати це, розуміти ці правила Божі. І знаєте, ще таке откровення стосовно інвестицій. Якби кожна людина, в принципі, знала, що їй запропонували, скажімо так, пропозицію, від якої вона не може відмовитись. Ну, до прикладу, переїхати жити в якусь іншу країну, де більш перспективні умови життя, ідеальні, скажімо так, умови для життя, про які людина мріяла все своє життя. І людина погодилась, звісно, то чи підготовувалася б ця людина до нових умов життя в іншій країні? Звісно, підготовувалася. Вона готувала б собі підґрунтя для того, щоб для свого переїзду і так далі. То Господь нам сказав: шукайте в першу чергу Царства Небесного і правди Його, що скарби наші на небі, щоб ми готувалися, щоб ми інвестували своє життя не в матеріальні якісь речі, тимчасові, які зіпсуються з часом, а щоб ми дійсно інвестували своє життя в вічне, щоб ми розуміли, які цінності вкладав нам Господь в наше життя, і щоб ми мали розуміння того, в чому сенс нашого життя, і щоб ми розуміли своє призначення та виконали його в усій повноті. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословені.